Після вирощування розсади огірків пройшло достатньо часу, аби висадити її у ґрунт. І вже зараз у теплицях ТОВ «Декор Агро» фахівці збирають перший врожай.
Успішність вирощування залежить від вибору гібриду. Що таке гібрид? Це схрещена форма, адже вже сорти, як раніше вирощувалися сорти, вже відходять на інший план, адже вони так звано перероджуються, а гібрид він щорічно родить, тобто насіння оновлюється, і гібрид щорічно родить і дає високі врожаї. Ми ж вирощуємо такі гібриди, як Коломбо в даному парнику, також Ніборі, Мадрілен та Ілонара.
За правильної технології та догляду з одного куща за період вирощування можна зібрати 7-8 кілограмів огірків. Перш за все, для успішного вирощування рослини потрібно контролювати вологість ґрунту. Огірки поливають за потреби.
Як визначити потребу в поливі взагалі? Це візуально. Візуально ми можемо зробити, якщо рослина листки опустила, слабо виглядає, проводимо полив. Якщо ж все так, як зараз, рослина прямо стояча, огірок наливається з кожним днем, з кожною навіть годиною, все в порядку. Візуальний спосіб – це один із найпростіших.
У парниках спеціалісти ТОВ «Декор Агро» використовують прилади, такі як тензіометр, pH-метр та кондуктометр.
Тензіометри встановлені в кожному парникові. Контролювати це необхідно, тому що недолив шкідливий, а перелив ще шкідливіший. Кислотність води ми вимірюємо спеціальним приладом pH-метр, так як вода в більшості випадків не ідеальна. Щоб зробити її ідеальною, ми повинні контролювати і впливати на неї. Це кондуктометр, прилад для вимірювання солей в поживному розчині в нашій воді. Це також впливає, скільки ми можемо дати добрив на 1 літр води.
У парниках огірок можна вирощувати до жовтня, адже пізніше наступають холоди і вегетація закінчується. Впродовж всього цього часу огірок даватиме нові плоди.
Росте далі, ось тут міжвузля утворюється. Чим коротші міжвузля, тим краще, адже на кожному міжвузлі коло листочка росте огірок. Росте огірочок. Інколи він утворює два огірка, інколи три огірка в одному міжвузлі, в одному пазусі. Для вирощування в парниках ми обираємо гібриди, які я вже назвав, і вони є партенокарпічними. Що значить партенокарпічними? Плоди утворюються без запліднення.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.